Сьогодні у випуску: професія тренер з Кіокушинкайкан Карате.
В загальному карате вчить бути людиною.
Плюси та мінуси карате.
Я чую, що ти шикаєш. І я буду старатися між твоїм шик засунути собі руку в живіт.
Ага, щоб я перестав.
Щоб коли ти будеш вдихати, щоб ти вдихнув разом з моїм кулаком.
У житті я журналіст, та сьогодні зміню свою професію. Найцікавіше попереду.
Іди сюди.
Ось, шановні телеглядачі, у сьогоднішньому телепроєкті я стану тренером з Кіокушинкайкан Карате. Це телепроєкт «Професії» на Броди online. Мене звати Сергій Нікішин.
В загальному карате вчить бути людиною, якщо так все підсумувати, тому що там є свої правила, свої постулати, свої вимоги, і вони базуються на загальнолюдських принципах, які прийняті в цивілізованому суспільстві. Тобто це є повага до старших, це є тренування, розвиток себе як і духовно, так і фізично.
Знайомтеся, Микола Федорчук, тренер з Кіокушинкайкан Карате, другий дан, чорний пояс, семпай.
Відповідно, ти його кидати можеш або тільки плечем, або всім тілом.
Сергій Нікішин, кохай, учень, білий пояс, новачок, мінус третій дан по карате, 10-й дан, чорний пояс у галузі журналістика. Все велике починається з малого, казали древні римляни, а тому спершу я спробую на собі тренування.
Нижче. Сан, го, сі, го, рок, січ, хач, ку, дзу.
Про все за порядком. Тренування розпочинається із поклонів, що є невід'ємним ритуалом.
Сенпай рей. Одегай рей. Татек кудасай.
Далі стандартна розминка, після якої з'являється добряча кріпатура, якщо не займатися регулярно.
І йдемо зразу на початок.
Ну а як же ж без казусів?
Я особисто треную категорію від 12 років до 18. Тобто це юнаки. Юніори, юнаки це моя вікова група, яку я треную в нашому доджо. В нас розподілено, в нас в доджо 4 інструктори, і кожен має свою групу. Тобто кожен до чого більш схильний був, той і за цією групу відповідає. Тобто в нас є інструктор Шутяк Ірина, вона займається наймолодшими від 3-4 років до 7. Далі в нас іде сенсей Андрій Бугай, який займається дітьми від 8 років до 11. Далі йду я, треную, і дорослих нас тренує сенпай Василь Скаковський, він тренує суто дорослих. Тобто там тренуються люди 18+, які прийшли займатися, в них ну, прийшли, як то говориться, всі приходять по різних причинах. Ну, чим особливість цієї групи? В цій групі займаються для себе. Там дорослі люди вже всі в житті чогось добилися. Їм доказувати по великому рахунку немає нікому нічого не потрібно. Тобто, якщо в менших групах є амбіції, бажання поясів, то старша група, вони займаються більше для свого здоров'я, для свого духовного розвитку, для свого підтягування, скажімо так, в фізичному стані або для самооборони.
Тренування завершено, і після нього семпай, себто тренер Микола Володимирович, показав декілька практичних прийомів.
А тепер змінимо. Сирена.
Єдиний випуск на телебаченні, коли журналісти цілком законно б'ють.
Іди сюди. Коли в тебе йде, тримай. Реверсні руки. Туди. Коли ти займаєшся, ти свою енергію пускаєш в інше русло. Ти не шукаєш деструктив в тому десь там, як ти кажеш, поломити лавочку чи загнути якогось там знака. Ти свою негативну енергію викидаєш на грушах, на лапах, в роботі в спару, виснажуєшся фізично. Відповідно, коли людина працює фізично, всім давно відомо, що відпочиває мозок. Особливо людям, які дуже сильно зайняті інтелектуальною працею, їм навіть категорично потрібно займатися фізичними навантаженнями для того, щоб розгружати свій мозок. І, як кажуть, який шанс, наприклад, що там боксера чи каратиста, чи там навіть того самого стрільця з лука десь в Поножовщині, в дворі там заріжуть, чи він вступив в драку, когось поб'є. Чого мінімально, чого менше? Я вам скажу, все дуже просто, тому що в цей час він знаходиться на тренуванні. Коли представляєш, коли людина розженеться і засандалить тримає.
То можна зламати.
Нефіг 5. По 4 біти людина вам.
Півсила. Ну, тепер забираємо подушку, підніми руку. І пішов. Ну, я не буду, куди ти руку ставиш, то рука знов сюди поставиш, підніми руку, не бійся. І тепер і цей удар піде сюди.
Ага.
А якщо в ребра?
Ну так.
А Майя? Прямий. Якщо...
То вже все. Після настанов Миколи Федорчука розумію, що потрібно ще дуже довго вчитися.
Ми зараз вчимося, ти не б'єш зараз. Забираємо пич. Так. Перевий. Чудом. Повільно. Ні. А де? Відпусти плечі. Ти бачите?
Я
Стараєшся зажати, стараєшся повторити, що правильно. І згинай передню ножку. І все.
Якщо комусь треба вибити двері, пишіть, дзвоніть.
Просто коли ти б'єш, я роблю те саме імпульс туди, розумієш? І ти відлітаєш від мене, не я від тебе, а ти від мене. Руки не на сіськах мають бути, біля голови.
Ага, так.
Вище, вище, руки. Руки вище.
Де вище?
Ну, тут, голову лишати. Карате, кажуть, базується на трьох основних китах. Це є куміте, ката, кіхон. Тобто куміте – це спаринг, кіхон – це відпрацювання цих самих ударів всіх, ката – це є зв'язки цих ударів, які заключені в певну форму, яку ти відточуєш і програмуєш свій мозок. Це як нейропрограмування свого тіла самостійно. Тобто ти через те, що повторюєш це мільйони, не будемо, там тисячі разів, воно відкладається на підкорці головного мозку і в потрібний момент, не думаючи, воно само вилітає, вискакує, ця потрібна зв'язка, якщо ви тренували її, звичайно, то все воно працює.
Після 2 тижнів я повертаюся у доджо у статусі тренера. Традиційно перед тренуванням обов'язково потрібно зняти із себе усі атрибути, годинник, перстень, браслет і так далі, та одягнути кімоно догі. Кімоно догі – традиційний одяг для карате. Шикуємося. Далі пробіжка і розминка. Дистанція, дистанція. Бо зараз один одного похлопаєте. До речі, унікальний випадок, коли білий пояс тренує майже чорні, ще світ такого не бачив.
Іч, ні, сан, ші, го, рок, еч.
Сьогодні вони були всі дуже довольні, тому що ти замітив, так, що коли ти там дав скільки там, 20 присідань чи що, вони стоять такі довольні, усміхнені, я кажу там ще, ти не можеш поняти, що там для них 100 присідань чи там 50-60 віджимань, це для них розминка, це для них не показник. Для того, щоб, тому що вони кожен день працюють на максимум, вони кожен день працюють на цьому піку, на цій грані. І, наприклад, якщо вони в мене можуть присісти 200-300 раз, для них 20 це так, знаєш, ну, ні про що.
Раз плюнути.
Тобто їм сьогодні сподобалось так.
Хаджиме. Іч,
Ні.
ні, сан, ші, го, рок, сич, еч, у, дзю, яме.
Можна не махати п'ятку ногою. І те, зад теж б'є. Удар, тягнемо локоть.
Найважче для мене було запам'ятати команди.
Учі уке гіякоцькі чудом.
Японська те, що мене хрестила. Як це можна вимовити?
Кажу, учі уке
Учівке,
гіякоцькі чудом.
Гіякоцьке чудо.
Це тяжка робота. Збоку воно виглядає просто. Ти пробував, розумієш, по-перше, потрібно тримати їх всіх в полі зору, тому що це такий контингент, а менший контингент, він ще більше в цьому, а ще менше там взагалі. Поки ти дивишся на свого учня, доти він або працює, або робить вигляд, дивлячись тобі в очі.
Угу.
Причому відверто так, буцім я так сильно стараюся, що дивіться, там сенпай, я зараз в обморок впаду, але ну, реально ти бачиш, що він навіть в півсили не робить. В старших це легше, тому що ми це викорінюємо, там, випалюємо каленим желізом, що віддаватися потрібно постійно, дивляться чи не дивляться. Але ти маєш тримати постійно їх в полі зору, постійно потрібно тримати їхню увагу. Треба розуміти, тренер на тренування має йти підготовленим. Не можна давати тренування з голови, а я зараз так зроблю, зараз так. Тому що не збудується процес тренувальний на одному тренуванні чи на одному тижні тренування. Є цикли, є періоди підготовки, є. Тим більше ми можемо сказати, що ми полупрофесійно займаємося, тому що у нас є календарний план, ми також йдемо по змаганнях. І крім вивчення основної техніки, нам потрібно, звичайно, тримати в фізичній формі себе і спортсменів, і показувати максимальні результати. Тому ми стараємося підганяти оці піки тренувань, щоб вони форму виходили перед самими змаганнями.
Попаде в переулку на такого.
Краще не попадати.
17.
Тренер також постійно має вчитися. У нас травматологія на такому високому рівні, щоб після зустрічі з ямою все було в тебе добре.
18. 19.
Малося при мені.
20. Яме. Далі ми перейшли до синього залу.
Тут вони вже відчули, вже тут же не схалтуриш, тут же пішла робота відрізки, спорт, і тут же треба було викладатися. Тут вони вже трошки спотіли.
Чомусь мені здається, що я був до них занадто м'який.
Що, Боня? Що таке, Бокатику? Не хватає твоєї техніки проти ліски, так? Боня, вироби. Ага. Давай, давай, Ліза, пускай, давай, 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 отак, ближче колінко, давай, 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 Ліза, давай. Голову, Боня, руки підніми сама, блін, давай, Боня, рухайся. Давай, давай, кусок ти Боніка. Має Ліза зустрічає. Тикай йому має, він зараз хлопоче.
В загальному змагання принесло мені як тренеру масу задоволення і, до речі, на момент зйомки в однієї з учениць напередодні був день народження, з чим ми всі дружно і привітали. Сергій Нікішин, Богдан Куть, телеканал Броди online.